Це книга «Сенсація», це книга «Подія». Подія в інтелектуальному, культурному нашому житті. От, якщо хто читав Володимира Білінського попередні книжки «Країна Моксель» в трьох томах, той знає, що це приблизно може бути, і знає цього автора, і знає дивовижну, дивовижний талант деміфологізатора російської історії Володимира Білінського. Але я почну трошки здалеку. Десь дев'яності роки мені трапила до рук книга російського історика і прозаїка Олександра Бушкова «Росія, которої не було». І я з подивом прочитав ось такі м, формулювання, які підкріплювалися е, фактами. Е, як, наприклад, е, Бушков писав: навали Золотої Орди ніколи в природі не було. Все це вигадка російських істориків, які творили казку колосальну. Була громадянська війна е, за владу, за території в Росії. Бо росіяни хто такі були? Росіяни – це фінські і, Бушков писав, татарські племена. Хоча, як уже пише Володимир Білінський, татарських, монгольських племен не було тоді. І це формулювання монголо-татарська чи татаро-монгольська навала науково взагалі некоректне. Була маса племен кочових, які були і уйгури там, і ті племена, з яких потім склалися етноси, казахи, киргизи, були інші племена кочівників, от, а саме монголів як таких і татарів тоді не було. Але історія, як недаремно казав Шекспір, це купа анекдотів, які розповів ідіот. От що значить ця історія. Е, річ ось у чому. Очевидно, це найполітичніша наука історія, якщо це взагалі ще наука. Це е, більшою мірою нагадує обернену в минуле політику, аніж науку. Події в минулому мають відбутися так, аби вони потвердили, що вони відбувалися ось саме для цього. Як, наприклад, я трохи утрирую, повстання рабів під проводом Спартака було потрібно для того, аби ми успішно будували комунізм і аби в людства з'явилася в кінцевому підсумку от така велика мрія.
Це е, ми, я певен, е, пишатимемося, е, що ми були, а дасть Бог пишатимемося і сьогодні ще, що ми є сучасники Володимира Білінського. Володимир Білінський – це більше, ніж Генріх Шліман, який е, відкрив Трою. Володимир Білінський – це дилетант. Але я уявляю реакцію людей, які вважають, що я образив Володимира Білінського. Насправді слово «дилетант» радянський соціум знищив. Дилетант в своєму первісному значенні зміст має такий: той, хто робить якусь справу за покликом серця, а не за гроші. Це не його професія. Він безкорисливо робить якусь справу. І якщо професіонали-історики, вони наші, тому тільки професіонали, що вони одержують платню за те, що вони часом переписують реферати один в одного, чи дисертації е, переписують один в одного, за те, що вони часом навіть не знаючи іноземних мов, здебільшого, от, послуговуються російською чи українською і переписують одне в одного. От, Володимир Білінський мріяв бути журналістом. Але він не вступив свого часу на факультет журналістики. Він, до речі, з України, з Хмельниччини, з села е, е, біля станції Дунаївці. От. І він вступив е, в університет, е, верніше тоді це були інститути, Інститут інженерів залізничного транспорту. І він впродовж кількох десятиліть будував мости залізничні в Казахстані. Він навіть став, війшов в структури влади, в главки, був будівельником. І відтоді він зацікавився історією, хто такі казахи, хто такий Чингісхан, хто такий Батий. Я не знаю е, людини, можливо, тільки такі великі історики, як Пріцак, як Дашкевич, Ісаєвич, такої людини, яка б опрацювала таку шалену кількість джерел, таку несамовиту кількість джерел казахських авторів, російських авторів, літописи. Ось. І на матеріалі російських літописів, російських істориків Татіщева, Карамзіна, Соловйова, Ключевського, інших, Володимир Білінський доводить: ніколи старший брат чи старша сестра не були нам ніякими родичами, ні близькими. Він доводить те, що Москва, назва якої перекладається з фінської «гнила вода», Це село було засновано вже в час останні роки життя Юрія Долгорукого, що воно заселено було фінськими племенами. І ті, кого ми розуміємо як росіян, як слов'ян, насправді фінські племена, які м, жили в цій країні Моксель. От. І це не тому, що так хочеться Білінському. Білінський аналізує кілька тисяч курганів, поховань, де нічого не було знайдено від слов'янства, ніяких слідів матеріальної культури. Іде як аргумент антропологія, ніяких антропологічної подоби. Це, це не добре, і це не погано, це ніяк. Це просто наукова істина, що фінські племена. А далі, коли починається навала кочівників, от, приходять ті, кого назвали е, е, російські історики, московські історики, оскільки ім'я Рось, е, Русь, Росія було е, як історичне мародерство вкрадено в нас. От, і поєдналися. І, до речі, не було героїчної оборони зовсім міст. І, і е, Тмутаракань, а це насправді Рязань. Потім Катерина наказала, щоб перенести, уявляєте, можна вибирати минуле і виправляти минуле. Тмутараканню було призначена Тамань. От. Хоча насправді Тмутараканські землі, тут грамоти, тут е, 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 літописи, тут труди істориків, російських істориків, які говорять, що Рязань, скажімо, Тмутаракань. От, і що такі, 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 такі племена от, е, ішли е, сюди і поєдналися. І всі міста країни Моксель абсолютно, і те, що Рязань, і е, маса міст, вони здалися без бою. І Москва стала улусом, московський улус е, так званої Золотої Орди. От, і всі ці правителі, як правило, були походження з кочівників.
Я прошу вибачення, ви продовжите після мародерства.
Мародерство.
Оскільки я Рось, Русь.
Мало того, що в нас було вкрадено нашу самоназву. Русь. Це Київ, це Чернігів, це Галицька Русь, це всі ці міста квітучі, де була культура, які були Європою. От, і Не мали ніякого стосунку і бажання колонізувати Моксель країну. І ось вкрали нашу самоназву і вирішили вкрасти історію. Це було потрібно для того, щоб довести, що імперія має величезне історичне коріння. І вона спадкоємиця Київської Русі, того, що ми називаємо, це робоча назва, Київська Русь, тобто Русі. От. І для цього було призначено, Білінський наводить джерела, наводить ці факти Катериною Другою спеціальна комісія, яка працювала тринадцять років, яка призначала минуле Російській імперії, тобто московитам, Московії, і масу матеріалів, масу джерел не дозволяли публікувати. Навіть російські патріоти, учені, скажімо, Уваров, син міністра просвіщення Росії, великий археолог, він розкопав е, до семи тисяч курганів і ніде не знайшов жодного сліду в описах е, матеріальної культури чи антропології слов'янства. Все це не заохочувалось або не друкувалося. І ще дуже цікава подробиця. Казахстан, який під російською кормигою е- і також має дуже урізану історію, сьогодні несміливо заявляє, що Чингісхан – це великий син казахського народу. І ніякого стосунку до Монголії і до монголів він не має. От, і Білінський наводить джерела, які говорять, коли виломилися із цих двадцяти чи сорока племен, наприклад, народності, етноси, казахський, киргизький, от, волзькі булгари так звані, і всі ці племена, які населяли Росію. Я е, не вважаю, що це якесь ксенофобство. Просто це є наукова істина, подобається вона нам чи не подобається. Історія завжди була на службі чиїсь. І ось е, ця книга, Білінський зробив те, що мали зробити історики наші. Те, що частково зробили самі ж російські історики, обмовляючись, в дужках називаючи все це. І сьогодні ця книжка дуже актуальна. Ви розумієте, коли йде гібридна війна, і коли Росія претендує на те, що, бачите, ми одне і те ж саме, ми не одне і те ж саме, ми не тотожні. Це зовсім два різні народи, різні історії, різні культури і різні досвіди, історичні і культурні досвіди. І цю книжку видав Іван Малкович в своєму видавництві "А-ба-ба-га-ла-ма-га". Це вже друге видання. Це, беззаперечно, подія, значення якої виходить далеко за рамки історії, за рамки просто культури. Це подія загальноукраїнського значення. Нам пора усвідомити і пора дистанціюватися не тому, що нам хочеться, а тому, що так є. Отже, Москва ординська. Москва як один із улусів цієї держави кочівників, яка не мала ніякого стосунку до України і яку русичі ніколи не колонізували.